Вітаю, друзі! Канал Хмаринка Science пропонує оперативну інформацію щодо запуску місії Artemis-1. І відповідь на питання, яке дуже хвилює наших глядачів: коли вийде друга лекція професора Сапольскі? До речі, яке з цих питань особисто вас цікавить більше? Напишіть про це в коментарях. Так от, наразі НАСА планує для запуску місії Artemis-1 суботу 3 вересня о 19:15 за київським часом. Це будуть перші льотні випробування космічного корабля «Оріон» та мегаракети Space Launch System SLS. Вчора керівники місії зустрілися, щоб обговорити дані та розробити перспективний план вирішення проблем, які виникли під час першої спроби запуску 29 серпня. Тоді, під час процедури заправлення, команди помітили витік водню з фітінгу швидкороз'ємної трубки продувного баку. Але з цією проблемою вдалося оперативно впоратись, регулюючи швидкість потоку палива вручну. Все було не зовсім так, але проблеми продовжилися. Наступна проблема з охолодженням чотирьох двигунів RS-25 до температури мінус 250 градусів за Цельсієм. В процесі двигун номер 3 демонстрував вищу температуру, аніж інші двигуни. До закриття стартового вікна цю проблему так і не вдалося усунути. Керівнику польотів довелося скасувати запуск. Найближчими днями команди модифікують і протестують нові процедури завантаження паливом, подібні до тих, які успішно використовувалися під час Green Run у космічному центрі НАСА. За оновленою процедурою охолодження двигунів почнеться на 30-45 хвилин раніше під час фази швидкого заповнення баків рідким воднем. Крім цього, команди налаштують платформи на стартовій площадці 39B, щоб забезпечити інженерам доступ до продувної ємності, щоб усунути проблеми з фітінгом. Після того, як доступ буде встановлений, технічні спеціалісти виконають оцінку та за потреби здійснять герметизацію з'єднань. Метеорологи космічного центру прогнозують сприятливі погодні умови на суботу. Скоріш за все буде дощ, який не зможе завадити запуску. Команда управління місією планує знов зібратися у четвер, щоб переглянути дані та доповісти про загальну готовність. Ми будемо інформувати вас про ситуацію з запуском у спільноті нашого каналу, тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а за можливості ставайте нашими патронами. Щодо Сапольскі, саме зараз ми працюємо над озвучкою другої лекції і маємо надію, що відео зможе вийти вже цієї неділі. Залишайтеся у безпеці та дивіться наукові відео на нашому каналі. Все буде Україна!